І якщо що, друзі, ось так це працює. І як ви розумієте, це досить нешвидкий процес. Тому я навіть не знаю, як цей процес записувати на короткому форматі. Ну, будемо намагатися щось робити. Якщо вам, звісно, цікаво. Тому підпишись та дивись за оновленнями контенту. Дякую, далі буде. Будемо робити красу.